Нікуди не дінешся, треба захищати Зеленського, тому що ну так може дійти до того, що Золкін просто візьме сокиру і піде зарубає того Зеленського. Я не знаю, що це буде. Ну от дивіться. Поки що до цього не дійшло, але він уже на шляху до цього. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, ну, щоб люди інші теж знали. Про що це я кажу? Значить, вийшло таке у нього там шоу якесь є. От я подивився фрагменти. В цьому фрагменті Золкін наблизився до прямого вже звинувачення в Зеленського в державній зраді. А тоді, якщо вже Золкін почне звинувачувати Зеленського в державній зраді, так вибачте, а що тоді робити нам, порохоботам, чи опозиції, чи нейтральним значить, експертам, <clears throat> чи аналітикам? Ну це просто неподобство, тому я маю це все захистити. Не знаю, чи вдасться мені поставити відео
Що ми танки продавали в Тайвань. Так? Ви кажете, що нам самим потрібні були танки.
30-секундне десь отут збоку. Якщо мені це вдалося зробити, то ви побачите сюжет. Якщо мені це не вдалося зробити, то я вам переповідаю коротко зміст, що, мовляв, з 14 по 18 рік українські танки продавалися за кордон. Танки «Оплот» продавалися за кордон. І це говорить про те, що Порошенко зрадник, який це все дозволяв робити. Ну і це все ніби про Порошенка, але ж ми всі розуміємо, що кілька днів тому Зеленський заявив про те, що Україна буде продавати дрони за кордон європейцям. Таким чином виходить, а і там такий пасаж був, що як можна в час підготовки до війни, значить, коли у нас проходила там антитерористична операція, можна, значить, продавати якісь озброєння. І тут в мене виникає розуміння, що вони ж зараз, просто зараз, зразу почнуть говорити, а що вже говорити про те, коли йде пряма війна, і ми в цей час продаємо дрони за кордон. Тут я обкладку з цього поставив, з Уніана, ну, щоб не думали, що це якесь опозиційне видання написало. І виходить, що якщо так говорити далі, то зараз вся ця свора колишніх прихильників Зеленського просто на нього накинеться і порве його на частини. Ну реально. Бо він же ж під час війни буде продавати дрони за кордон. Ну, от, а Порошенко продавав танки не під час війни, звичайно, але під час підготовки до вторгнення. До речі, Зеленський, коли прийшов, він моментально поновив виробництво цих танків, їх почали виробляти дуже багато. І коли почалося вторгнення, ми на цих танках оплот почали нищити ворога, і у нас їх було достатньо багато, цих танків, і ми почали перемагати і нищити всіх ворогів. Правда? Ні, неправда. Ну, щось якось не так. Якось не так. Нічого він не поновив, і ці танки взагалі ніхто не виробляв, тому що це такі танки достатньо дивні, дуже дорогі і, ну, скажімо так, малосенсові, тому що вони більше такі для парадів, пафосні, потужні. Ну, от, і, як ви бачите, навіть і леопарди, і абрамси, ну, не сильно у нас тут використовуються, а от дрони використовуються. І от тут, звичайно, може бути потужний удар по Зеленському. Але ось що я вам скажу на захист Зеленського. Якщо в Україні є дрони, які можна обміняти, ну, припустимо, на далекобійні ракети, ну, то це треба робити. Або якщо є танки, які можна обміняти на гроші, за які можна купити щось ще інше для оборони, це теж треба робити. Тому що, розумієте, в чому хитрість полягає? Хитрість полягає в тому, що у нас держава нічого не виробляє. У нас все виробляють приватні компанії. І ті приватні компанії, і навіть якщо вони державні компанії, вони всі люди хочуть купити запчастини, щоб зібрати ці танки чи дрони, заплатити зарплату. Якщо у держави немає грошей заплатити, значить, за ці дрони, то, мабуть, треба їх виробляти і продавати. Бо уявіть собі, є підприємство, у мене є такі знайомі, які виробляють дрони. І вони кажуть, що вони могли б виробляти в 2 рази більше, але ніхто не купує. Ну, не купують. Держава не купує, от, а волонтери стільки не можуть викупити. І тому вони змушені працювати не 24 години на добу, а 12, припустимо. А могли би працювати 24 години на добу. І зразу виникає питання, а що робити з можливостями підприємства працювати більше, його просто закрити, чи все-таки дати можливість цьому підприємству виробляти озброєння і продавати їх за кордон? Тому, коли Зеленський сказав, що він буде продавати дрони за кордон, ну, я не написав жодного поста про те, що ах, ти такий негідник, Зеленський, зараз у нас іде війна, нам самих дронів не вистачає. От, а їх нам таки не вистачає. Ну, тому що бувають такі випадки, коли армія потребує більше дронів, ніж держава може їм закупити. Так само було і тоді. В тій війні, яка йшла у нас між 16 і 22 роком, ну, танки не були ключовою потребою, особливо такі дорогі танки. А ключовою потребою було випробування ракет, розвиток ракетної індустрії, мінометів, гаубиць і так далі, і так далі. Оце все було нам важливо. Але всі ці програми Зеленський, на жаль, коли прийшов, закрив. І тому у нас не виявилось серійного виробництва тих ракет, які могли би виробити. Ви бачите, як виявляється, швидко можна налагодити виробництво якихось там ракет. Ну, там, умовно кажучи, «Фламінго». Швидко, раз, два. І причому, що дуже цікаво, і тоді ж, в 14-16 році, оця ж сама компанія, яка його виробляє, вона ж тоді теж існувала і теж проводила кастинги на цих для 95-го кварталу. Але вона не виробляла чомусь ракет. А зараз вона раз і виробляє. Виявляється, та компанія могла не кастинги Зеленському проводити, а ракети «Фламінго» виробляти для того, щоб бити по ворогу. І ясно, що це буде такий дорікання, таке буде Зеленському з боку його прихильників. Скажуть, як же ви могли, навіщо ж ви кастинги проводили тоді, коли можна було вже виробляти ракети і готуватися до вторгнення? А ви казали, шашлики і так далі. І що тут почнеться? Ося ця компанія, яка підтримувала Зеленського, вона раптом як кинеться на нього, да як почне його бити, ой ні. Треба щось робити, треба якось пропетлять, тому це я і трошки розказав вам, що до чого, щоб ви розуміли, що є речі, в яких Зеленський, ну, діє більш-менш логічно. От, звичайно, що краще було би, щоб у нас було багато грошей, ми могли б купувати багато дронів у наших хлопців. Ну, ми не можемо собі цього дозволити, бо у нас же ж Вовина тисяча, розумієте? У нас Вовина тисяча, плюс откати, плюс все інше. Ну, от не можна собі це дозволити, тому краще продавати. От. А те, що Порошенко продавав, ну не Порошенко, а завод, який їх виробляв, продавав ці танки, ну, запитайте у експертів, наскільки раціонально було витрачати для нас ці танки, от, і чи у нас був дефіцит в танках, чи в нас був дефіцит в грошах для того, щоб відремонтувати ті танки, які знаходились у нас на базуваннях і на складах. Ну, тобто, з'ясуйте собі, це вам буде цікаво. Я входив до групи, яка в Верховній Раді, коли працював в Комітеті з питань безпеки і оборони, я працював в комісії, яка розслідувала всі ці продажі, які були, і так далі, і так далі, і яка ситуація зі зброєю була. Все це ми знаємо, все це ми розуміємо і все це ми бачили. На жаль, пропагандисти, їх не цікавить правда, їх цікавить просто пшикнути в повітря, насмердіти, щоб воно розвіялося, і всі про це говорили. Ну, давайте поговоримо про те, куди Зеленський діває гроші і не може купити дрони для фронту, і тому продає їх за кордон. Дуже цікава буде тема, я думаю, пообговорюємо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!